Перевищення концентрації озону у Рівному – найбільший довгобуд обласного центру. Участь жінок у прийнятті рішень. Про це й не тільки розкажуть журналісти «Сфери». Далі у випуску місцевих новин. Вітаю! У Костополі з вікна випала дитина. Сталося це вчора по обіді, коли малолітню дівчинку залишили саму в кімнаті. Дитина зараз у лікарні, її стан тяжкий, однак стабільний. Далі пряма мова.
Правоохоронці встановили, що 27-річна матір повела 7-річного сина до школи, а молодшу донечку лишила вдома під наглядом знайомого. Коли ж 19-річний парубок відійшов до іншої кімнати, дитина випала з вікна шостого поверху на дах перукарні. Вікно було відкрите на провітрювання, проте мало зламаний механізм.
У Рівному нетверезий водій «Шевроле» спричинив дві ДТП. Спершу на вулиці Коновальця, рухаючись заднім ходом, він в'їхав у припарковану «Шкоду» та втік. Водій пошкодженої автівки поїхав за ним і став свідком ще однієї аварії за участі порушника. Патрульні, які прибули на місце, виявили у кермувальника 1,65 проміле алкоголю в крові. Машину евакуювали на арешт майданчик, а на чоловіка склали три адмінматеріали. У Рівному в ДТП загинула пішохідка. Автопригода сталася напередодні на вулиці Шухевича. Водій автомобіля «Сітроєн» наїхав на 73-річну рівнянку. Подробиці розповість інспекторка відділу комунікації поліції Рівненщини.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Сітроєн», 71-річний житель села Олександрія Рівненського району, допустив наїзд на 73-річну рівнянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Жінку у стані коми госпіталізували до реанімації. У неї діагностували політравму та важку травму голови. Добу медики боролися за її життя, однак врятувати не вдалося. Сьогодні близько 12-ї години вона померла. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілої, розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є в усіх групах та резус-факторах. Здати компоненти можна у будні з 8 до 13:30 на вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. До слова, візит на донацію – це ще й можливість безкоштовно перевіритись на ВІЛ, гепатит Б, С, сифіліс та дізнатись рівень гемоглобіну. У Рівному зафіксували перевищення середньодобової концентрації озону в повітрі. Газ, що утворюється під дією сонця та вихлопних газів, може викликати проблеми з диханням і погіршувати самопочуття. Чим небезпечний так званий літній смог та як із ним боротися? Дивіться далі.
Прилад передає всі дані програмі. Ви можете побачити, що дійсно через кожні півгодини фіксується.
Фіксуються показники тверді часточки, оксиди азоту, оксид вуглецю, озон і діоксид сірки.
Другий тиждень поспіль у Рівному фіксується перевищення середньодобової концентрації рівня озону в повітрі майже удвічі. Це результат хімічних реакцій між вихлопними газами, промисловими викидами та органічними сполуками під дією сонячного світла. Такі коливання якості повітря у спекотні дні – звичне явище, запевняють фахівці.
Озон якраз і утворюється в результаті фотохімічних реакцій із оксидів вуглецю та летких органічних сполук під дією сонячного світла. В темну пору доби рівень озону знижується і підвищується особливо в спекотну пору дня.
У місті якість повітря контролюють за допомогою сучасного моніторингового комплексу «Хоріба». Система проводить 48 замірів за добу та в режимі реального часу відстежує рівень забруднення. Це дозволяє оперативно реагувати на зміни і підтримувати екологічну безпеку процесів.
Система газоаналізаторів проводить заміри зважених пилових часточок ПМ-25, ПМ-10, температури повітря, відносної вологості повітря та хімічних забруднювачів озону, оксиду вуглецю, діоксиду сірки та оксидів азоту.
Фахівці пояснюють, приземний озон або літній смог утворюється поблизу земної поверхні. Газ може спричиняти подразнення очей та дихальних шляхів, а також погіршувати самопочуття чутливих до цього людей.
Може викликати першіння в горлі, подразнення, головний біль, ускладнене дихання. Тому важливо обмежити саме в спекотну пору дня перебування на свіжому повітрі дітям, людям літнього віку, зменшити фізичні навантаження на відкритому повітрі.
Надалі спеціалісти прогнозують, що зі зниженням температури та зі зміною погодних умов концентрація озону поступово зменшуватиметься. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Найбільшим довгобудом Рівного залишається спорткомплекс на вулиці Кулика і Гудачека. У перспективі головна мультифункціональна арена регіону, в яку вже інвестували сотні мільйонів гривень, фактично простоює. Будівництво палацу спорту призупинили у 2022 році. Коли продовжать роботи на об'єкті, дивіться у сюжеті «Сфери».
Так зараз виглядає найбільший довгобуд Рівного – спорткомплекс на вулиці Кулика і Гудачека. Арена, яка мала стати магнітом і головним майданчиком для проведення змагань, вже понад 3 роки фактично простоює. До початку Великої війни у будівництво Рівненського палацу спорту інвестували сотні мільйонів гривень. Однак нині об'єкт позбавлений державної підтримки, а знайти можливості побудувати спорткомплекс у сучасних реаліях складно.
Під час війни всі капітальні видатки зараз заборонені, але я точно знаю, що керівництво нашої обласної державної адміністрації зараз шукає різноманітні шляхи Щоб, можливо, якось за якісь грантові кошти, за якісь кошти з Європейського Союзу, чи якісь кошти, які виділяються для реабілітації ветеранів, щоб якось добудувати цей спорткомплекс.
За словами начальника управління у справах молоді та спорту Рівного Віталія Ліпського, спорткомплекс потрібен не лише для проведення зборів дорослих і молодіжних збірних національних змагань, а й для ветеранів та спортсменів з інвалідністю. Тут вони зможуть займатися у сучасних умовах, яких зараз не вистачає місцевим спортшколам.
Цей комплекс міг би використовуватись і зараз нашими хлопцями-ветеранами, які у нас є вже команда з баскетболу на візках, у нас є команда з волейболу сидячи, де також задіяні деякі військовослужбовці.
Як розповіли у департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської ОДА, наразі готовність об'єкту становить понад 40%. Для завершення необхідно виконати благоустрій та озеленення території, підведення зовнішніх мереж електропостачання, внутрішні опоряджувальні роботи, монтаж системи вентиляції та обладнання, внутрішні сантехнічні роботи.
Роботи на об'єкті будуть відновлені при наявності фінансування з державного бюджету. Крім того, з метою залучення міжнародних донорів спорткомплекс внесений до екосистеми DREAM як публічний інвестиційний проєкт та презентується на різних платформах. Зокрема, був представлений в Римі на міжнародній конференції з питань відновлення України.
У Рівненській ОДА запевнили, що попри тривалий застій, об'єкт не руйнується. Несучі конструкції не пошкоджені, адже арена перебуває під охороною. Остаточну потребу в коштах для завершення робіт визначать після проведення коригування проектної документації. За неофіційною інформацією, щоб добудувати спорткомплекс, потрібно буде більше мільярда. Діана Грицюк, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
На Рівненщині голос жінок стає важливою складовою безпекової політики та процесів відновлення. Коаліція «Рівненщина 1325» об'єднує державні структури і громадськість, щоб забезпечити участь жінок у прийнятті рішень, що впливають на мир та безпеку регіону. Деталі у сюжеті.
Резолюція ООН 1325 про жінок, мир і безпеку залишається актуальною для України у час війни. Вона вимагає ширшого залучення жінок до ухвалення рішень у сфері безпеки та відновлення. В обласному центрі ці принципи втілює коаліція «Рівненщина 1325» – партнерство державних інституцій і громадськості, яке доводить, що участь жінок здатна змінювати підходи до формування політики.
Унікальність цього документа ще й в тому, що він передбачає не тільки період той, в який відбувається військовий конфлікт, а період відновлення і реконструкції України. І якби не можна казати, що це рано і що це не на часі.
Тому що ви знаєте, да, що була перша ще конференція в Лугано по відновленню України. Цього літа у Римі була безпекова конференція стосовно реконструкції і відновлення України. Це треба робити вчасно, це треба робити під час війни.
Коаліція працює над тим, щоб голоси жінок були враховані при плануванні місцевих стратегій. Особливу увагу приділяють сектору безпеки. Його розвиток неможливий без урахування сучасних викликів і гендерної рівності. Завдяки співпраці з експертами та навчальними закладами оновлюються освітні програми, готуються нові кадри, а рівні можливості закріплюються у практиці.
Дуже хотілося б, щоб так само не було цієї, напевно, скляної стелі при представництві жінок і можливостях жінок бути на керівних посадах. Ну, на жаль, відверто, на сьогоднішній день, можливо, це, ну, дуже далеко ще до 50 на 50, дуже далеко, відверто скажу. Але принаймні, ну, уже жінок оцінюють по їхнім можливостям, а не якимось там загальними, скажімо так, стереотипами.
Ключову роль відіграють державні структури, які забезпечують підтримку постраждалих, доступ до соціальних і правових послуг, а також допомагають у процесі реінтеграції. Водночас серед найбільших викликів залишається міжвідомча взаємодія. Необхідно налагодити співпрацю так, аби вона враховувала потреби як чоловіків, так і жінок.
Області на виконання державного плану і резолюції був прийнятий своє розпорядження обласної державної адміністрації, яким затверджений регіональний план. І, власне, цей регіональний план вже передбачає певну низку заходів, певні організаційні моменти, які спрямовані на реалізацію саме цього плану.
Ініціативи на Рівненщині реалізуються за підтримки Українського жіночого фонду, урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади, а також за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Ірина Кудюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Зі спеки в холод. Цьогорічна осінь на Рівненщині буде контрастною – від теплого вересня до сніжного листопада. Про це розповідають синоптики. Якої погоди слід очікувати восени та як кліматичні умови вплинули на цьогорічний урожай? Дивіться у сюжеті «Сфери».
Теплий вересень та сніжний листопад. Саме такою буде осінь, за словами синоптиків. Упродовж найближчих 2 тижнів на Рівненщині спостерігатиметься справжнє літо. Денна температура повітря буде вище 15 градусів.
Середньомісячна температура вересня прогнозується плюс 14, а кількість опадів на вересень прогнозується 59 міліметрів. Протягом вересня поступово буде послаблюватися грозова діяльність.
У жовтні традиційно очікують на бабине літо – несподіване потепління посеред осені, яке триває від кількох днів до 2-3 тижнів, а вже у листопаді можливі заморозки та перший сніг.
Листопад вже, як правило, є більш таким дощовим та похмурим, і в ньому найменша кількість сонячних днів. Це такий місяць перехідний від теплої до холодної пори року, і вже в другій половині місяці на Рівненщині може випадати сніг і утворюватися сніговий покрив.
Середня місячна температура листопада становить плюс 3 градуси.
Порівняно із минулими роками, цьогоріч збір врожаю розпочався на 2 тижні пізніше. Це пов'язано із весняними заморозками та інтенсивними дощами, які найбільше спостерігалися загалом у липні.
Основними небезпечними метеорологічними та агрометеорологічними явищами та умови впродовж вегетаційного періоду є заморозки у повітрі на поверхні ґрунту, значні та сильні опади, сильний вітер, град, атмосферна та ґрунтова посухи та їх поєднання. Осінні заморозки теж є небезпечними і можуть призвести до пошкодження уже сформованого врожаю <clears throat> пізних теплолюбних культур.
Фахівці додають, цьогорічне літо на Рівненщині відповідало всім кліматичним нормам. Найбільше опадів було у липні, а найсухішим та найспекотнішим був серпень. Діана Грицюк, випуск новин.
А сьогодні у Рівному зафіксували повторення температурного рекорду. Максимальна позначка на термометрах сягнула плюс 29. Така ж температура цього дня вже фіксувалася у 2018 році. Для порівняння, найхолодніше 3 вересня було у 1998-му, коли мінімальна температура становила лише плюс 3 градуси. У Рівному ветеран та художниця відкрили кав'ярню. Затишний заклад, де живе мистецтво, тривають збори для військових та працюють чотирилапі терапевти. Війна кардинально змінила життя подружжя, тому після пережитих випробувань вирішили здійснити свою мрію, а також створити своєрідний арт-простір. Як народилась кав'ярня, дивіться у сюжеті.
Так як вона любить корицю, я почав називати її частіше, саме частіше киця кориця. Ну і це вже років 10 так. І коли поставили питання, як називати кав'ярню, було тільки два варіанти, але це був найкращий.
Киця Кориця – саме так подружжя рівнян назвало свій заклад. Олена та Богдан 15 років разом. Він ветеран війни, а вона бариста-художниця і просто творча особистість.
Я сама себе стригла і сама себе фарбувала. Тиждень була червона, тиждень була блакитна, тиждень була якась салатова. Ну, коротше, будь-яка. Як мені хотілося, так я і це. Я творча.
Це людина, яка сформувала мою особистість, можна так даже сказати, повністю. Ну, якби не вона, то не став би тим, яким я став.
Познайомились у навчальному закладі, спробували себе у різних професіях. Жили як усі до Великої війни. З її початком Богдан добровольцем пішов на фронт.
В бригаду зразу, в 95-му. Бо тоді була черга в воєнкомат, і там був знайомий в воєнкоматі, я спитав нього, а якщо я зразу напряму в бригаду поїду? Він сказав, окей. І 24-го ввечері вже був там.
Був командиром відділення, воював під Ізюмом, об'їздив усю Донеччину. Втратив ногу у квітні 2023-го, коли намагались забрати тіло побратима.
Йшли так штурмом, було Сіро якраз сонце зайшло. Ми заходили, і ми мали просто забрати його там і відійти. Ну, штурманути їхні позиції, щоб і відійти зразу, забрати його. Але не вийшло. Ось так.
Ви там підірвалися?
Да, на розтяжці.
Олена каже, це був найважчий період у її житті. Богдан втратив ліву ногу, права була поранена. Лікування та реабілітація тривали 1,5 року. Жінка волонтерила, доглядала за чоловіком у лікарні і почала малювати картини.
Я перше намалювала таку жінку з котиком. Це було таке, от я сіла і просто от воно вийшло. Краще на картині буде дуже багато запитань, ніж ви там знайдете якусь відповідь.
Пройшовши через непрості випробування, подружжя вирішило не просто реалізувати свою давню мрію, а й створити місце, що лікує. Так народилась кав'ярня.
Типу, як безпечний простір. <laughs> Типу, place, де люди рандомні, вообще всі, які зі своїми проблемами, зі своїми якимись потребами приходять і стають родиною.
Спочатку я познайомився взагалі з Оленою. Я працював, і Олена до мене часто заходила як клієнт саме. І так я, виходить, подружився саме з Оленою. Вже потім, коли почав ходити сюди до них в кав'ярню, вже подружився з Богданом.
А ще відвідувачів розважає домашній улюбленець подружжя. Олена відома своєю любов'ю до тварин. Вдома живуть кілька котів, пес з господарями постійно. Для відвідувачів він як терапія.
Мені тут дуже подобається, що тут досить, ну, що саме є собаки, це все. От я дуже люблю собак, мені подобається, що тут є юки, там різні, також інші собаки, і дуже смачна кава тут.
Також у кав'ярні можливі донати для ЗСУ. Подружжя підтримує та проводить збори для захисників. Богдан зі свого досвіду радить ветеранам знаходити себе в улюбленій справі і не ототожнювати життя на війні з мирним буттям.
Треба, до речі, зрозуміти дуже багатьом хлопцям, які вертаються звідти, отримують поранення там і дивляться на все це цивільне життя, яке в нас тут відбувається, і не можуть поняти, що так. Так і має бути. Їм треба це поняти, що не повинні всі прям йти зразу пачками і воювати. Всіх буде свій час, всі повоюють. Ну, але повоюють, я думаю, що всі.
Подружжя не планує зупинятися лише на кав'ярні, вже мають ідеї для нового закладу громадського харчування. Зізнаються, коли поруч кохана людина, можливо створити місце, де пахне кавою, свободою та надією. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Таким запам'ятався екватор цього інформаційного тижня у Рівному та області. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери, щоб завжди бути в курсі актуальних подій регіону. На все добре.